Іди кушай. Всіх вітаю. Давай, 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 заходь. Ви заходь у вольєр. Заходь. Давай кушай. Яка вчора була гарна погода. О, я казала, да? Кажу, сонечко, цілий день був. Цілий день. Сьогодні вже пасмурно. Доща не було. Вночі доща не було. Прохладно, бачите, оділа кофтинку. Вчора була роздягнута, сьогодні оділа кофтинку. Схоже, що буде дощ. В першу чергу зараз піду і провідаю кроликів. Мені ж просто цікаво, як же ж там кролик? Чи живий, чи ні? Один бачу, другого вже не бачу. Тронька. Тронь, тронь. А, от де другий. А, то, оказується, кролиця. А як вона сюди попала? Чи це так треба, чи може вона... Боже! Чи вона сюди сама упала? Іди сюди, Трунечка, іди. Іди, мій хороший. Сьогодні дивилася відео, відео своїх друзів. Там Оленка показувала, як вона розсаджує отакі шаровидні хризантеми. Вона ж, це, мабуть, мультифлора, да? А я оце підійшла до своєї, і оцю вона здорова. Може, вже пізно це робити. Може, залишити її так? <laughs> Підскажіть, будь ласка. Боюсь, якщо я її викопаю, то вона може в мене пропасти, бо вже дуже здорова. Може, хай буде так. Бачите, яка хризантема здоровенна. Ми її садили здорову. Гляньте, там дуже багато оцих відростків. І що робити? Навіть не знаю, що робити. Ось ці то маленькі, тут всього один, два. Вони так і залишаться, бо вони маленькі, ми думали, що вони взагалі пропали. А потім ото з корня пішла отака манюсінька. Тут, тут і тут.
Ну, ця гарна теж хризантемка. Бачите, цю не будемо теж, мабуть, трогати. Тут хай росте, це жовта. Я теж боялася, що її не буде. Оце ми в один час садили білу, жовту і оту така бордо. Так, цей, що купила на базарі, поки що на місці як то стоїть, не знаю. А цей, що з водолаги привезла. Бачите, в нього ось була, був бутончик, але так як ми його пересадили, мабуть, не буде квіточки. Він був в стресі та ще й перехворів, але прийнявся, гарно росте. Гарнючий, правда? Піончик деревовидний. Трояндочки всі майже пішли знизу. Оцей кущ завжди був такий здоровий, він до двох метрів в мене ріс. Старенькі трояндочки. Але всі-всі е, <laughs> зима їх, хоча й зими не було, але отой один місяць, бач, пагубно на них повлияв. А ви бачите, ось люпін мій розцвітає. Повинен бути червоний. По крайній мірі, я думаю, що червоний. <laughs> Оце водолажський. Один водолажський, а один, мабуть, той, що купляли у нас на базарі. Ось він навіть відрізняється. Цей такий здоровий, а цей маленький. Ой, який уже здоровий щавель. Я його тут і вбирала, а він все одно наростився. Гарно оці квіточки в мене квітнуть. Ці вже відквітають. Там он новий кущик зацвів. Я дивлюся, вони самі розповзаються. Мабуть, насінням. І ось тут ось. Я думаю, що насіннячком, да? А стільба гарна, тільки щось вона так погано росте, я не знаю, вона прямо повзе по землі, а не росте. І щось мені не подобаються, а може їх треба просто пообрізати. Бачите, де прихвачені були морозом листочки, вони навіть і не ростуть. Ото тільки пішли, які з землі, і все. І так же ж тут, де були прихвачені, бачите, вони не ростуть, мучаються, а вже ось молоденькі доганяються.
Так, знову треба полоти. А що це? Чи бур'ян? А це що, слива? Мабуть, слива. Подивимося. Треба брати, знову тут все полоти. Оцей вже ж пропав, але хай ще рано його викопувати. Викопаємо і пересадимо рябчик. Ось трояндочки, бачите? Ну ось <laughs> вже квіточка одна буде. А тут, ой, ну всі вони такі замучені, ну такі замучені. Це ромашечка у нас теж така замучена. Це трояндочка. Бачите, це моя ця помаранчева троянда. І цей, я не знаю, рано ще викопувати, да, його? Рано. Прямо під трояндою. Так, це біленька мультифлора вже показувала. Зробила луночку <laughs> і вирішила ще бурячок підсіяти. І морковку. <laughs> Проложила і тут доріжку, щоб видно було. А то затопчемо знову буряк. Так, тепер ще хочу морковку десь посіяти. <laughs> Це ж залишили під помідори. І не знаю, де її ще Посіяти. Уявляєте? Шукала насіння, дивлюся, якийсь коробочок стоїть. Думаю, що ж тут є? <laughs> Гляньте. На восьме березня мені син подарував букет тюльпанів. І вони були всі ж з цибульками, там більше тридцяти штук було. Я ж пообрізала цибулинки, пообрізала цибулинки, а ті ж поставила в вазон тюльпани, букет цілий. А ці ж кинула, думаю, вони ж підсохнуть. І ви бачите, які вони, вони ж не визрівші були. <laughs> О, гляньте. Хто в тюльпанах розбирається, мені можна їх зараз посадити? Щоб посадити, ну і до слідуючого. О, бачите, вже вроді би як визріла, да? Але така маленька, наче була от такенна цибуля, здоровенна. Ну, уявляєте, що? Оце так не скажеш, що це цибулина, да? Що це цибулина і <laughs> тюльпана. Уявляєте? Я тепер не можу. О, тут навіть маленька є дитинка. Але ж оце він же не визрівший був. І скільки з такого здорового тюльпана, ось такої здорової цибулинки, получається така маленька ось. Зараз я їх хоч пообчищаю. <laughs> Капець. Уявляєте, їх продавали от на восьме березня, окремо продавали, зрізали продавці. І по одній гривні продавали луковичку. Бо мені теж ми з, з подружкою гуляли і поцікавилися ж. Тому що в мене вже оце вони були, подарували. А ой, зараз я їх всі почищу, але ж так важко, може їх не треба до кінця чистити, щоб не пошкодити. Чи треба. Боже, які вони манюнькі. Стали манюнькі, були такі здорові, бачите, а стали такі манюнькі. Що це? Як діточка получилася, маленька цибулинка. І оцей їх можна зараз садити чи ні? Може, хто займається тюльпанами та підскаже мені, то я б їх зараз видно, де <laughs> садити. Я б їх посадила.
Навіть на бурштиння не схоже, правда? <laughs> Ось, бачите? Які вони дрібненькі, маленькі. І оце можна зараз садити, чи тільки е, в серпні, чи в вересні? Юка буде цвісти в цьому році. В прошлому році не цвіла, а в цьому році ось один колосок викидає вже, бачу. Мабуть, один тільки, да? Да, треба вирізати. А, два, два буде колосочка. Некрасиві, але ще рано зрізати. Поки м'ята розрослася. Ну що, воно тут не потрібно.
Ой, пахуча, ну це така м'ята. Як її називають, перечна. Перечная. Не хватай. Фу. Не годиться, бачиш? Ти захватай за эти, а? Да? Ні. Не кусай. Фу. Пограли, хватить. Не трогать нельзя. Футболіст. Ось знову пішов дощик. Все, не доробили. Ну і хорошо. А то вчора <laughs> ми з Jack перетрудилися. Сьогодні проснулися, а в нас лапи болять, да? Хвіст відвалюється, да? Jack, все болить. <laughs> Так що маленьке коротеньке відео обложило. Я думала, що буде сонечко, бо прояснялося, але сонечка немає, але пішов маленький дощик. Такий дрібненький, маленький. Може, він і перестане. Ну, перестане, вийдемо ще. Щось поробимо. Трішки, як я завжди кажу, трішечки нарвала бур'яну. Зараз я його, мабуть, зберу, бо ось на доріжку накидала таку чималеньку кучку. Що я обнаружила, що я знайшла? Зараз я у вас попитаю.
<laughs> Що це таке? У мене ніколи такого не було. Ніколи. Це, я б це назвала, мабуть, що це, як ми казали, куряча сліпота в дитинстві називали. Отакі квіточки. Але я бачу, вони он кольорові, і синенька, і червоненька. Що це може бути? По всій відомості попав з, з травкою, або я не знаю з чим, бо в кучі ось з трояндою. Та тут ось у нас і гортензія наша, ота сама красивенна. І, і оцей бур'ян. Я його не вирвала, бо не знала, що це. Воно спочатку такі дивовижні були оце листочки. Ну, по всій, мені здається, що це просто бур'ян. Ну, поки що хай росте, бо квітне. Я побачила, скільки ось дірочок на трояндочці. Хто це їх поклював? <laughs> Хто це? Тля? Чи що? Щось поїла. Ось так. Так що зараз я вам покажу зірочку, яка починає квітнути. Я не думала, що вона так рано починає квітнути. Оце у нас гортензія, яка називається Північна зірочка. І бачите, вона росте невеликою. Я про неї читала, так там, по-моєму, сама висока це десь буде до шістдесят чи сімдесят сантиметрів. Гляньте. Квіточки вже, ви бачите? А, на каж-, на кожному, на кожному оце боковому буде квіточка. Гляньте. У неї, вона називається зірочка північною, тому що, подивіться, самі листочки у неї, бачите, як зірочка. Ну, надо же. Оце я побачила. Га. Так, треба вже всі обійти гортензії і подивитися. Але як закінчиться дощ. Поки що я з вами... Ой, у мене знову загубила свою моркву. <laughs> Трішки моркви залишилось. Я все ніяк не можу знайти, куди її посадити. Ой, я вже побачила куди. Ось отут, між часником. Перед оце часником, мабуть. Там нічого немає. Ми там раніше помідори садили. Ось так. Ну що, трішечки, як я кажу, трішечки посапала, повидьоргувала. І ось це оці, це оці. Я їх люблю, а Віктор не любить. Хотів їх викорчувати, а я не дала. Красиві, гарненькі. Оце невідома нам трава, але я бачу, що вона навіть буде ось квітнути. Я не знаю. Вона пахне як полинь. І оце, мабуть, з цієї ж серії, тільки, бачите, різний колір. Ти куди лізеш? Ну куди ти лізеш? Вийди, ти вже наступив.
Ой, а це ж наша, оце треба вирвати. Це я не знаю, але знаю, що не квітка. А, ух ти! Не вирвеш, а він прямо всередині. Лавандочка, бачите, як гарно пішла. Прямо зазеленіла. Верхушечки підрізала. І все. І не дала Віктору більше різати. А він ось отут тут обрізав. <laughs> Ой. Не хочеться в дім заходити, але дощ капає, так і вже і заморилася. Ще, заморилася ще вчора, а сьогодні, як ото кажуть, последствия. Хочеться за один день все переробити. Ось кущик. Кущик тут у нас красивий, гарненький. А там попропадали на тій стороні, отам у нас маргаритків багато садили. Але пропав. А отут я не знаю, чому він получився разом з цим кущиком. Це ж кущик, він постійно тут росте. Незрозуміло. Ну, ладно. І знову ж не знаю, чи треба оце обрізати. Ну, гляньте, ну пристає, не дає, ходить прямо, ну, за руку трогає. Держу руку, він прямо під руку лізе. Ну, тулиться, я не знаю, що ти. Як я хотіла, щоб ти за мною займався, ти не хотів. А тепер сам пристаєш. Набігався й так, бачиш, ти багато вже побігав. Давай в вольєр, я йду в дім, а ти давай в вольєр.